Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Мережі Права. Як ви знаєте, шлях до отримання пенсії часто ускладнює ПФУ. Бюрократична машина наче навмисно створює перешкоди, але ми знаємо, як з ними боротися. В цьому відео розкажу, як домогтися від ПФУ призначення пенсії. Якщо вам цікаво, чому не ввели обіцяні пенсійні бали, підписуйтеся про це у наступному відео. Немає стажу – немає пенсії. ПФУ почав масово відмовляти громадянам у призначенні пенсії. Ця проблема не оминає нікого. Від тих, хто віддав роки роботі в особливо важких або шкідливих умовах, до тих, хто свої трудові будні провів у країнах СНД. Також це стосується людей, які намагалися реалізувати себе як ФОПи або отримували стаж під час відбування покарання. Усі вони можуть зіткнутися з тим, що держава раптом скаже: «Вибачте, але вашого стажу недостатньо для призначення вам пенсії». Тепер перейдемо до реального прикладу. До нас звернулася жінка, якій не зарахували відпрацьовані як ФОП роки до стажу, через що відмовили в призначенні пенсії. Спочатку Світлана Леонтіївна звернулася у пенсійний фонд, щоб самостійно розібратися, чому законний стаж не нарахували. Але таке оббивання порогів фактично не принесло жодного результату.
Вони мені сказали принести справку з 2003 по 2004 рік. 18 січня я вже взяла цю справку. Потім вони сказали, що в мене все в порядку, прийдете пізніше, там в марті місяці. В марті місяці я приходила разів 5, вони не хотіли в мене приймати документи. Ну, на силу вони мене прийняли. І через пару днів вони мені прислали, що в мене немає стажу.
Через суд ми допомогли Світлані Леонтіївні повернути відсутні роки та домогтися призначення пенсії.
У мене було 26 років.
26.
Да, а треба було 29. От мені не зарахували ці роки, і в мене виходить, що в мене нема стажу і нема пенсії. А тепер вже суд признав, в мене 34 роки. Значить, на сьогоднішній день вони мені заплатили за місяць 2094 гривні. Ви знаєте, я задоволена, навіть що ці 2094 гривні, це для мене теж гроші.
Історія Світлани Леонтівни – лише один із численних прикладів, які демонструють, що помилка в трудовій книжці або неузгодженість документів – це одні з причин, які Пенсійний фонд використовує, аби відмовити у призначенні пенсії. Але є й гарна новина. Позитивна практика у поверненні законного стажу, а разом з цим й призначення пенсійних виплат у нас є. Це підтверджують близько сотні наших позитивних рішень для різних категорій громадян.
Я рекомендую вам виділити свій час та звернутися до юриста за аналізом відмови від пенсійного фонду у призначенні пенсії та можливість її оскаржити в судовому порядку. Запишіть наш номер телефону, який ви бачите зараз на екрані. Ми окремо розберемось у вашій проблемі. Досвід з такими справами у нас чималий. Вже у наступному ролику розберемо, що сталося з пенсійними балами та чому їх не ввели. Підписуйтеся, аби не пропустити цю цікаву тему. Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках.